Так, це Б26. Вона займає перший корпус Рута. Перший корпус Рута і другий, але наскільки вона займає, я не буду зараз оглядати, тому що це так, це то, що обльотана, це вона від Олександра Вінса, коротше, і походить від іранської меди Б26 Томаса Рупеля. Бджола ще не помінялася повністю. Ну, ті бджоли, що тут, якщо їх покажу, ті риженькі, це її. Якось так. Обльотана на Віпра, 1003 Ральфа Кольба. Сама 1003 йде від Ойгена Нойхаузера. Ну, якось так. Розвиток хороший, добре.